Як збільшити кількість підписників в блозі юриста та адвоката? З таким питанням часто до мене звертаються колеги і інколи не розуміють, що вони роблять не так, адже мають мету просувати послугу, хочуть заробляти гроші, створили аккаунт, зробили красиву фотосесію, викладають дописи, навіть рілси знімають, та що там, навіть в сторіс виходять майже регулярно. Упакований аккаунт, актуальне заповнене, шапка профіля є, все є, але клієнтів і підписників немає. Тобто, як залишалося 100 чи 200 підписників, так воно і є. В чому ж може бути причина? Ну, перше, саме головне, потрібно розуміти мету, навіщо ви створили цей блог, яку ціль ви ставите. І ця ціль повинна вимірюватися в цифрах, щоб ви розуміли, досягли ви її чи не досягли. Другий момент. В залежності від мети вже потрібно підбирати методи, інструменти просування, тому що, окрім того, що ви робите контент, звичайно, цього недостатньо. Контент – це дуже добре, дуже добре, що у вас є ідеї, і ви його робите регулярно, але надіятися і сподіватися, що Інстаграм вас буде просувати, ну, на жаль, не потрібно. Так? Тому обов'язковою умовою зростання вашого блогу і зростання звернень клієнтів до вас є використання або платних, або безкоштовних методів просування. Ідеально, коли ви будете використовувати і платні методи просування, і безкоштовні, наприклад, хештеги, альтернативний текст, взаємну підписку, прямі ефіри і так далі.